Всім привіт! Мене звуть sunnymyr69, ви на каналі sunnymyr69. Вибачте, що вчора не вийшло відео, обов'язково вийде. І ось десь ось тут розпочнемо обзор цього нашого мода. Сід дуже цікавий, випався мені, це рандом. І я знову на Minecraft Bedrock. Цей мод на зброю, ось таку ось. Її доволі тут небагато, колись її було дуже-дуже-дуже багато. Зараз її прибрали, половину зброї. Ну, в принципі, це не так і важливо. Ось ще, зараз ще візьму це. Ну і нові блоки з цього моду. Ну, це вже для крафту. Ось, у нас ось така ось зброя. Якщо сісти на shift, можна стріляти. А нажимати треба на ПКМ. Не на кнопку, щоб вдарити, а на кнопку, щоб відкрити, наприклад, двері. Хто не розуміється в названнях кнопок, я вам так і розкажу. Далі зараз я візьму нам приціл. Ну, тут є також гранати, це у нас нічого. Ось такі є різні доповнення, ну, я візьму тільки одне. Це ось такий ось приціл. Кладемо його именно в цей слот, иначе не одягнеться. І тепер вибираємо будь-який автомат, і приціл в нас є. Ось. Ну, окрім ружья, тут не буде приціла. Ось так. Ось ружьё, ось так воно виглядає. Далі у нас ще є автомат М16. Ну або М4А1. Далі пістолет Go 18S. АК-12. Далі ще є FN FAL. Тоже непоганий автомат. Більше такий він точний, но все одно. Ось так от прицілимось і можемо стріляти. Далі пістолет Go 17. НК МП5. А5 ось такий ще. Далі перейдемо до більш важкої зброї. Це ось така зброя, такий як АК-47. Далі гвинтівка AVP. Стріляє за один раз, ну перезарядка трохи довше, ніж у інших. І далі DLG. Стріляє ось так от, дуже повільно.
Далі переходимо до гранат і блоках з цього моду. Це в нас ось такий ось блок. Блок, той, що окружає територію. Ось так ми можемо просто окружити територію. І ламається тільки незеритовою або алмазною киркою. Тільки цими кирками. Це все одно, що обсидіан, він не ламається динамітом. Но теж потрібна алмазна кирка, щоб його зламати. Але крафтиться дуже легко. Це вуголь, залізо і золото. Все. Далі ще ось такий йорш протитанковий, можна ось так от розставити, мод на танки собі скачати, і танки не будуть проїжджати. Будь-який мод на танки підійде до цього моду. Ну, і також граната. І також зараз один факт про цього моду покажу. Це беремо кривесло і вибираємо динаміт. Ну, будь-що, або редстоун можна брати, щоб взірвати вибухівку. От ми кинемо зараз цю гранату, вона взірве територію. Ровненько. Ну, майже. Зараз підравняємо. Вона зриває ось так ось, скоріш за все. І ви бачили, якщо я зараз даже кину, ось дим. І тепер вибухівка теж так же буде зриватись. Бачили, дим теж. І від цього тут дуже класна анімація. Ну, цей мод ще не все. Він додає ще броню. Якщо її зараз не прибрали, я можу вам показати.
I can't do it on my charger.
Ось. Ось така ось броня. Це в нас шолом 6B46. Ось так він виглядає. На рацію цю не звертайте, її немає. Це в мене такий скін. Далі і бронежилет. Вони захищають все-таки. І ну, також окуляри ночного бачення. Якщо ми зараз перейдемо так собі, але якщо ми зараз увімкнемо ніч, забув увімкнути наші чити. Зараз і ось. Активувати чити.
І перемикаємо на іншу погоду. Час, вибираємо північ і вибираємо ось так. Все. Тепер ми переходимо, і вночі буде краще видно. А якщо ми зараз це, буде 100 раз поганіше видно. Тому я рекомендую всім, хто цей мод використовує, так робити. Зараз візьмемо будь-який автомат, і якщо ми зараз прицілимося з автомата, у нас буде все добре бачити. А якщо ми зараз візьмемо AWP винтовку і прицілимось, не буде нічого бачимо, коли стріляємо. Тому і ось так, а так ми будемо краще бачити. Ось так ми можемо прицілитись і вбити будь-якого моба. Беремо ось цей автомат, і ми можемо стріляти. Як тільки ми приблизимо і будемо стріляти, ми нічого не будемо бачити. Зараз перевімкну себе. Налаштування чату. Вибираємо день. Створюємо. І відімкну свої окуляри. І також ви не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал, а ми закінчуємо ролик. І всім пока!